Інваліди не тягар для суспільства. Половина з них спроможні вести активний образ життя і працювати, якщо дати їм роботу. На жаль, працевлаштування і взагалі соціальна адаптація людей з обмеженими фізичними можливостями залишається великою проблемою. Колись за часів попередньої влади у місті виділялися чималі кошти на фінансування соціальних програм та адресну допомогу. Зараз це фінансування зведено майже нанівець.
В Одеській області 150 тисяч інвалідів різних категорій. Приблизно 75 тисяч можуть забезпечити себе матеріально, повністю або частково. А ось працює небагато. Старий виробничий центр, що на вулиці Терешкової, неспроможний працевлаштувати усіх охочих. Обласне товариство інвалідів завжди намагалося знайти для своїх членів хоча б якесь додаткове джерело фінансування.
Несколько лет у нас работали компьютерные курсы бесплатные для инвалидов в городе. Вот, обучение прошло там, ну, если не ошибаюсь, больше 600 с лишним инвалидов за эти годы. Поддержка была, конечно, со стороны города в том плане, что были конкурсы социального заказа, мы их выигрывали постоянно.
За часів Едуарда Гурвіца мерія надала 200 тисяч гривень на закупівлю комп'ютерів та програмного забезпечення. З інвалідами працювали фахівці Одеського національного політехнічного університету. Дехто не тільки навчився виконувати якусь роботу на комп'ютері, а й отримав диплом програміста.
На сегодняшний день, к сожалению, в общем-то, курсы у нас заглохли. Почему? Потому что, так сказать, само помещение, которое в свое время городом было выделено, и мы тогда выиграли грант <clears throat> благодаря Лукьянову Александру Владимировичу, его отцу, американский грант фонда Відродження, там были закуплены компьютеры, но это было давно, лет 10 назад. Естественно, что все это морально устарело. Помещение пришло в упадок, там ни тепла, ничего, и, в общем-то, оно на сегодняшний день практически не работает.
Ще минулого року у товаристві інвалідів поруч з комп'ютерними існували курси соціально-психологічної реабілітації. Тепер за відсутністю приміщення вони теж згорнули свою роботу. Товариство інвалідів давно і вдало співпрацює з центром зайнятості. Тут йому надають можливу допомогу. Та роботи на всіх не вистачає. За законом місця для інвалідів мають створювати комерційні структури. Втім, більшість підприємців ігнорує це правило.
Что касается трудоустройства, это информированность, вот проблема информированности работодателей в тех преимуществах, которые они, в общем-то, имеют по закону, если у них Трудоустроен инвалид. С одной стороны, их, так сказать, давят штрафами за 4% рабочих мест для инвалидов. Вот. Но, тем не менее, у них такое существует мнение, что им гораздо проще заплатить этот штраф, чем иметь дело с инвалидами.
Є перешкоди і в отриманні освіти. У більшості учбових закладів, що будувалися раніше, немає пандусів та ліфтів, а бюджети вузів не передбачають втрати на їх встановлення. Незважаючи на те, що в Одесі є три спеціалізовані пляжі, більшість одеситів з обмеженими фізичними можливостями не можуть ними користуватись. Минулого літа тільки у Київському районі товариство інвалідів знайшло автобус, аби вивозити людей до моря. Проблемою оздоровлення інвалідів улітку міська влада не переймається.
Не всегда хватает у инвалидов денег на лекарства, это проблема, потому что они ограничены пенсией, а лекарства иногда требуются достаточно дорогие. А у департамента не хватает средств на это.
Чи не єдина позитивна новина – можливе відкриття в області Центру соціально-психологічної реабілітації інвалідів. Це планує зробити комунальне підприємство «Стратегія життя». Але враховуючи те, що переважна більшість інвалідів мешкає у місті, мерія мала б розгорнути комплексну програму допомоги цій верстві населення. Колись у своїх передвиборчих виступах Костусев обіцяв подбати про соціально незахищених городян. Кому ж, як не інвалідам, треба допомогти у першу чергу? Час минає, вони чекають. А обіцянки ніхто не виконує. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».